Всім крутого кіно, всім доброго дня і ми в Майнкрафті. Сьогодні буду знімати виживанку, будемо будувати дім. Ну і так далі. Так. Я вже це відео стараюсь записати, не знаю який раз, просто жутко лагає. На цей раз, якщо буде лагати, то вибачаюсь. Я вже не зможу перезапускати просто. Не знаю, як передати словами. Передаю привіт Артуру Мар'яшу. Передаю привіт моїм однокласникам. І передаю привіт моїм дорогим, дорогим, дорогим підписчикам. І хто хоче, щоб я знімав російською, не надійтесь, відео завжди буде на українській. Кому українська не подобається, то йди ти, москаль, в одне місце. Сорі за мовчанку. Пишіть в коментарях, ставте лайки і якщо ви хочете, щоб я знімав там дропери, паркури, проходження карт. Але звісно, що проходження карт ви створюйте, кидайте мені. І коли моєму другу зремонтують планшет, ми будемо разом знімати. Цей друг називається Артур Маріаш. Він теж має свій канал на Ютубі. Він там так і підписаний. Надіюсь, він теж буде знімати. Бо в нього є одне чи два відео. І таке то. Став 36. Це нормально. А! Дебільні лаги. Отак зараз хочеться гриманути планшетом щось. А, блін.
Перший домик буде такий стартовий, так як всіх, коробка. От такий от. І на два блока. Потім вже далі будемо ходити в пещери. Будемо вже розбудовувати наш дім по шикарності, будемо будувати ферму. Може, будемо будувати ферму желіза, але я не знаю, це буде дуже важко. Бо, як ви знаєте, жителів не так просто приманити на гору. Ну таке. Так, треба ще знайти вхід. Бо я то коли строїв, уваги не звертав. Будував просту коробку з диркою. Так, і от ставте лайк, в кого теж таке бувало. Починаєте виживання, нема овечок, вже зробили одне ліжко, і тут там на кожному кроці овечка попадається. Ой, блін, ой, блін. Йду піска нарубаю для вікон. Та йо-моє, ну то так надоїло. Просто хочу зараз той планшет дорозбити. От дивіться, ну як так можна грати? То нереально. Дивіться. От іду і підлагою. Блін. Ага. Ох, ну хоча б щось їсти буду. О. Так. Йду добудовувати свою коробку.
Ой, блін. Кірка, двері. Будь ласка. Хоча б щось. Хоча не овечка, але пофіг, хоча б щось. Це перша тварина, яку я бачу за відео. За все виживання на <gasps> Пещера, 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 лаги, пещера, пофіг. Тут дофіга всього, йо-моє. Так, засейвився, йом, то йошкін. А! Ставте лайк, якщо під себе ніколи не копаєте. А хто копає, раджу не копати. Я завжди отакою такими сходами роблю. Так, щоб зробити пічку, треба 8. Ще плюс меч і ще кірка для желіза. Так, ще треба, бо я ще хочу. Я вже 8 хвилин страдаю фігньою. Ну, але це ж не професійне виживання. Я майже граю завжди на серваках. Skywars, Hunger Games. Блін. Ніч. У мене ліжка нема. Зомбі. Піпець. Давай швидше біжи. Благаю, хоча б одна овечка. Хоча б. Я ж багато не прошу. Угу. Фіг, замість овечки лаву, блін. Ну, блін. Треба вертатись. Кстати, чого зомбі нема?
Ризикувати не буду. Фух. Так, мені треба яскравіше зробити, бо повністю нічого не бачу. Так, о, яскравіше стало. Блін, я угля не нарубав. Який я дурак. Просто дурак. Так, так. Ого. Хай буде так. Ну що, рискнем? Овечка! Да. Одна шерсть. Мені за то грамоту треба дати. А жратви тут нема. Йо-моє, кріпери пішли. Треба його вбити, щоб дім не взірвав. Ну, звісно, то не дім, то коробка. Та пофіг. Хоча б щось. А, ні, ні, падло. Ну, хоча б землі буду мати. Та вилазити з чогось. Блін, я вже тепер бігти навіть. Ендермен! Все. Тепер хоча б можу угольок робити. Так, багато.
О, освітлення. Факели. Ну що, така от вийшла міні-серія. У мене за дверми не курка. Як курки налякався. Що зі мною робиться? Палку поставлю. Так, блін, мені їсти треба. Так. Ну, такі от справи у нас. Мені порох треба. Стоп. Так, так, так. Фас. Іди в попу. Іди в попу. Іди в попу. Я. Курочка. Блін. Дебіл. Зомбі зараз кину в лаву. Чи він сам туди впаде? Ні, я його скину, скину, скину. Ні, не скину. Я вб'ю його ліпше. Той гад мені гнилої плоті не дав. Офігеть. А, зато травку дала. Курка. Ти, ти. 2 хп. У нього зачарено. Що? Ненавижу кріперів. Зараз стейком його завалю. Ти в жопу, скелет. Та йди сюди, дебіл. Кусок. Всім дякую за перегляд. До побачення.